Маємо чудовий день, святом. Слава Богу за цю можливість, що ми можемо тут зібратися разом. І сьогодні хотів би прочитати для нас про цю подію, яку ми згадуємо. Подія, через яку ми сьогодні маємо це свято, і е, День П'ятидесятниці, чи це є важливий, скажімо так, день для Церкви Христової, тому що Бог дав Духа Святого для церкви Його, і для чого ви задумувались, для чого Господь дав Духа Святого? Звичайно, ми знаходимо відповідь на це в Писанні Святому. Дух Святий даний був до того часу, поки Христос прийде знову, щоб бути утішителем для церкви, щоб церква мала силу. І я буду читати також тут про апостолів. День П'ятидесятниці – це не одноразовий, скажімо так, момент був, не одноразова подія, яка от просто зійшов Дух, вони помолились на інших мовах і все. І це була не тільки ознака, але люди, які прийняли силу від Бога, вони далі в своєму житті діяли з цією силою. Навіть ми читаємо цей другий розділ Дії святих апостолів, я буду читати. Так і називається ця книга «Дії святих апостолів». Була не просто ознака Духа Святого, була дія Духа Святого в їхньому житті. Давайте ми згадаємо про це і почитаємо. З першого вірша другий розділ буде Дії святих апостолів. У Н Т переклад. Коли настала П'ятидесятниця, всі вони зібралися разом в одному місці. Несподівано з неба долинув звук, подібний до завивань лютого вітру. Він заповнив увесь будинок, де були апостоли. Вони побачили щось подібне до язиків вогню, що осіли на кожному з них. І всі вони сповнилися Духом Святим та почали говорити іншими мовами, бо Дух Святий, бо Святий Дух дав їм таку здатність. У той час побожні юдеї з усіх країн світу жили в Єрусалимі. Коли пролунав цей звук, зібрався великий натовп, і всі люди дивувалися з цього, бо кожен із них почув свою рідну мову. Люди були вражені. Вони здивовано перепитували один одного: чи всі ці люди, які розмовляють, не галилеяни? Як же могло таке статися, що тепер кожен із нас чує від них свою рідну мову?
Серед нас же тут парфяни, мидяни, еламіти, тут мешканці Месопотамії, Юдеї і Каппадокії, Понту і Азії, Фригії та Памфилії, з Єгипту і лівійських земель, поблизу Кирени. Гості з Рима, як юдеї, так і новонавернені, критяни й араби. Ми всі чуємо, що ці люди говорять про величні Божі діла нашими рідними мовами. Усі присутні були здивовані й збентежені, та все перепитували одне одного, що б це могло означати. А інші, навпаки, насміхалися з них, говорячи, вони випили надто багато вина. Тоді Петро встав з одинадцятьма апостолами і голосно звернувся до людей: «Брати юдейські, і ви всі, хто мешкає в Єрусалимі, дозвольте сказати, що це все означає. Добре вслухайтеся в мої слова. Ці люди не п'яні, як ви думаєте, адже тільки дев'ята ранку. А сталося якраз те, про що пророк Йоїл говорив. В останні дні, говорить Бог, я проллю мій дух на всіх людей. І ваші сини і дочки будуть пророкувати, а ваші юнаки бачитимуть зяви, старим же снитимуться сни. Так, у ті дні я проллю дух мій на слуг моїх, чоловіків і жінок, і ті почнуть пророкувати. Знамення покажу я в небесах, і знаки різні на землі, кров і вогонь, і клуби диму. Сонце стане темним, а місяць кривавим у переддень великого і славного приходу Господа. Та кожен, хто вірить у Господа, буде помилуваний. До цього місця.